9 бойових зіткнень в районах Липців та Вовчанська. За даними Генштабу, росіяни не полишають спроб прорватися на харківському напрямку. І більше про оперативну ситуацію там розпитаю у бійця на позивний «Стіг» з 2-го окремого загону «Омега» Нацгвардії України. Його підрозділ нині саме в боях у Вовчанську. Я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Перш ніж ми почнемо розмову, я закликаю наших глядачів доєднуватися до збору на потреби підрозділу для наших спецпризначенців. Бачите QR-код на екрані. Розкажіть нам, а на що, на які потреби, чого потребує ваш підрозділ?
Особисто наш підрозділ потребує апаратури для комплексів ударних БПЛА, в тому числі засобів РЕР та РЕБ. Зараз технічні новинки, вони постійно з'являються якісь більш новітні технічні засоби. Треба постійно оновлюватись для того, щоб ефективно протидіяти ворогу, тому саме на це ми і збираємо.
Пане Стіг, а поясніть нам цивільним, що означає ефективно? Які результати це дає?
Це дає протидія засобів РЕР та РЕБ противнику, знищення ударних БПЛА та розвідувальних БПЛА противника. Ну, якщо коротко, от на це саме ми і збираємо для того, щоб бути більш ефективними і більш боєздатними постійно.
А можете поділитися хоч якимись даними за останній час, що дозволяє вам досягнути у втратах ворога, от застосування FPV-дронів, ударних дронів?
Не буду розкривати тактику детально, але точно скажу, що ми нещодавно отримали підтвердження того, що ми дуже болюче останній тиждень попрацювали по противнику. І в боях буквально пару днів тому отримали тому наочне підтвердження, що дуже болісна робота для нього, наша саме, якось так.
А це означає, що збережені життя і вашого спецпідрозділу спецпризначенців, і піхоти, я правильно розумію?
Так точно. І ми протидіємо розвідувальним БПЛА, які зберігають життя нашій артилерії, дальнім засобам ураження, піхоті, унеможливлюють виявлення позицій наших військ. Це все ми робимо.
Тож, шановні глядачі, і 10 гривень, і гривня – це нехай і маленький, але внесок в збереження життя наших оборонців. Доєднуйтесь до збору. Тепер до оперативної ситуації. За даними Інституту вивчення війни, росіяни просунулися ближче до центру Вовчанська. Чи можете підтвердити цю інформацію? Що змінилося за цей час від звіту Інституту вивчення війни? І які бої там, власне, тривають?
Підтвердити не можу дану інформацію. Наскільки мені відомо, росіяни були в північній частині міста. Там постійно тривають штурмові дії з обох боків, як з боку противника, так і з нашої сторони. Тому підтвердити те, що вони просунулись прямо в центр міста, не можу. Як ви розумієте, активні бойові дії Це якраз про те, що одна і та сама позиція може за один день тільки в декілька разів переходити з рук в руки, так би мовити. Тому про якесь глобальне просування у Вовчанську наразі не можу це підтвердити.
Але специфіка ваша саме – це ведення і вуличних боїв. От що найскладніше в цьому?
Справа в тому, що бої в місті – це коли кожне вікно потенційно для тебе може стати смертельним. Кожне вікно, кожен підвал, будь-який кут. І тут треба мати максимальну концентрацію щосекундно. Плюс передня лінія оборони, вона дуже щільно обстрілюється артилерією, кабами, і все, що літає, все, що може вражати, ворожі дрони в тому числі, це все застосовується на передньому краї оборони.
І аби у вас була можливість зачищати їх на підході і такий превентивний вогонь, доки вони не дійшло до вуличних боїв, я закликаю наших глядачів доєднуватися до збору на потреби підрозділу «Омега». Раніше у військовому командуванні повідомляли, що росіяни підтягують сили і готуються до нової хвилі наступу. Ви відчуваєте збільшення чисельності угруповання? Чи все ж таки це більше носить характер ротації, підтягування інших підрозділів для компенсації санітарних втрат росіян?
Наразі важко сказати, ми особисто не відчуваємо посилення тиску, але вони постійно шукають нову тактику і намагаються не втрачати позиції. Звісно, що вони понесли великі втрати. Навіть ворожі пабліки пишуть про те, що і так неофіційно називають цю кампанію харківською м'ясорубкою. Ну, на мій погляд, це якнайяскравіше, вже заговорююсь, описує дану ситуацію і дану кампанію. Власне, нещодавно, здається, вчора або позавчора було озвучено вищим керівництвом про втрати ворога, це щонайменше 10 тисяч особового складу з початку травня. Ну, от можете приблизно розуміти, які втрати поніс ворог на цьому напрямку, це за 2 місяці повноцінних.
А що відбувається на агрегатному заводі, там, де росіяни були замкнені в оточення? Вони намагаються прориватися звідти, чи вони там ховаються досі?
За моєю інформацією, якою я володію, там було зосереджено до декількох десятків особового складу ворога, і до них намагались пробратися росіяни з їх суміжних підрозділів. Наскільки їм це вдалося, не можу сказати, Бо по заводу постійно працює наша артилерія, ударні дрони, в них ускладнена логістика, поточний стан особового складу ворога на агрегатному заводі невідомий. Тобто, можливо, там найбільш ймовірно, що там велика кількість поранених та загиблих.
Не можу не спитати вас за інтенсивність авіаударів, тому що ми бачили по попередніх містах, там, де ворожа піхота терпить поразки, підключається авіація. Наскільки інтенсивно вони і чим, якими боєприпасами наносять удари по Вовчанську?
Зазвичай основний засіб ураження на цей час у них це керовані авіабомби, які запускаються з високої висоти польоту за 30-40 кілометрів від кордону, і вони летять доволі чітко. Доволі чітко. Якщо, звичайно, противник може виявляти цілі. Тобто, про що йде мова? Якщо розвідка ворога виявляє ціль, і вона для ворога є пріоритетною, туди застосовується все, що можна, з найбільшою ефективністю ураження. На даний час найбільш ефективне ураження в них це, на жаль, каби.
Я вам дякую, що ви в першу чергу нас бороните і вашим побратимам, і те, що знайшли змогу з нами поспілкуватися, поінформувати нас. І я сподіваюся, що сьогодні українці змогли в нашому ефірі вас підтримати, і це буде на користь і життя нашої піхоти і спецпризначенців збереже.
Дуже вам підтримку.
На прямому зв'язку з нами був боєць за позивним «Стіг» 2-го окремого спецпідрозділу «Омега» Нацгвардії України.